Вітаю вас, любі друзі! другого листопада вийшов ще один snapshot під номером двадцять два W сорок чотири A. Минулий snapshot я пропустив, хоча там, ну, там не було нічого цікавого. Цей snapshot також маленький, але в ньому є хоча б на що подивитись. І перше, що змінили в цьому snapshot і, тепер бамбук, тобто точніше бамбукові блоки, як звичайний бамбук, так і мозаїчний бамбук можна використовувати в якості палива для ваших пічей. До речі, він працює майже як, як деревина. Напевно, так само, як деревина. Можемо перевірити. На одному блоці ми тільки що не змогли зробити навіть два вугілля. Кладемо деревину туди, кладемо деревину сюди. І перевіряємо. Так, точно так само, як і деревина, горить бамбук, тож ніч-, ніякої різниці взагалі немає. Єдина різниця, напевно, в тому, що ми не можемо використовувати його в якості ресурсу, який ми бажаємо перетворити у вугілля. Хоча, можливо, у майбутньому це теж зміниться, і тоді ми зможемо ще й бамбук перероблювати в вугілля, хоча це буде дуже дивно. Наступна невеличка зміна торкнулася спавнера. Тепер він взагалі не має жодного моба всередині, коли ви його встановлюєте. Раніше там була свиня. Тепер, щоб його активувати, треба йому всередину покласти якесь яйце, і тільки тоді він почне працювати. І коли ви берете його в інвентар, він вам підказує, що щоб він запрацював, треба покласти всередину яйце. Ну і трошки змінився його дизайн, він став більш похож на бедроковський. Ну і коли ми вже торкнулися теми спавну монстрів, знову були невеличкі зміни у самих е, яйцях призиву. Змінили яйце для білого ведмедя, щоб воно е, більше відрізнялось від яйця гаста, хоча, на мій погляд, різниця, ну, прям мінімальна. Трошки відтінок відрізняється, у гаста він більш все ж таки білосніжний, у ведмедя він трошки такий з сірим відтінком. А <laughs> мені здається, що це взагалі не має жодного сенсу, тому що, скоріш за все, через таку велику кількість яєць проще їх шукати саме через пошук, ніж е, ритися у цьому переліку усіх яєць, які є у грі. Але ще додали яйце для дракона краю, також додали яйця призиву для залізного голему та снігового голему. Ще на сайті Mojang написано, що додали яйце для Візер.
Але я не бачу його чомусь, як би я не намагався. Дуже дивно, ну то добре. Ну і так як ми вже відкрили інвентар, щоб достати яйце, ми бачимо, що знову трошки змінився інвентар. Це було зроблено ще у минулі рази, але він знову трошки змінився. Я не буду на цьому зупинятися, тому що є ймовірність, що це не остаточний варіант того, як буде виглядати креативний інвентар. Але треба мати на увазі, що він від snapshot до snapshot може змінюватись, тому звикати до розташування тих чи інших блоків, тих чи інших вкладинок я, напевно, не раджу, тому що воно дійсно може знову змінитися. Наступна зміна торкнулася нових поличок для книжок. Тепер вони працюють з воронками. Причому, як бачите, вони працюють як зверху, так і збоку. І давайте тепер перевіримо, чи можна книжки дістати воронкою. Так, вони так само і дістаються завдяки воронці. Тобто тепер можна якось це трошки автоматизувати, але враховуючи той факт, що ми все ще не можемо брати якусь певну книжку і треба діставати усі книжки по черзі, напевно, якось автоматизувати це не вийде в жодному разі. Але все одно тепер це працює саме так. Ще додали, чи точніше змінили звуки при ходьбі, наприклад, по килимкам, чи по е, ліліям, е, по кувшинкам. Але, на мій погляд, це не дуже важливо і, скоріш за все, ми навіть цього не помітимо при грі. Хоча, можливо, хтось, хтось вважає, що це дуже важливо, якщо він кожного разу користується килимками і жодного разу не чув своїх кроків <laughs> по дому, де в нього все устлано килимками. Ще є невеличкий перелік змін, що стосується правил гри, але, на мій погляд, це теж не дуже важливо для звичайних гравців, хто просто виживає в Майнкрафті. Вони зазвичай правилами гри взагалі не користуються, і більшість з них навіть не знає про їх існування, що їх можна змінювати, особливо під час створення світу, якщо ви граєте на останніх версіях Майнкрафту. І в цілому ось такий маленький snapshot з ось такими невеличкими змінами сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!